З Покровою, будьте здорові! Хочу сказати, що сьогодні кожен вболіває, і незалежно від того, в строю ви чи ні, ви можете бути на своїй позиції і захищати Україну так, як ваше серце вам підказує. Наші Збройні Сили України тримають кордони. Наші військові потужні і міцні, і ми це відчуваємо. Кожного дня в Україну повертається життя. Українські землі звільняються кожного дня, тому що ми всі вболіваємо за це. І незалежно, військові ви чи цивільні, ми абсолютно всі за мирне, безпечне і справедливе майбутнє. Я хочу сьогодні побажати всім нашим захисникам бути сильними, адже лише коли ти сильний, ти можеш перемогти. Я хочу побажати нашим мамам, щоб вони дочекалися. Я хочу, щоб вони плакали лише від радості, побачивши свого сина. Я хочу, щоб ми всі дочекалися цього гарного слова «перемога». Але ще я хочу додати, що ви повинні собі задати питання, що я роблю, що я робив або що я зроблю задля того, щоб приблизити перемогу. І тоді, коли ви чесно відповісте на це питання, вам буде легше. Ви будете спокійно думати про те, що ви вносите ваше серце, вашу душу, вашу волю в Україну і наближаєте перемогу. З Днем Покрови, з Днем захисників і захисниць!